Приветствую вас на моем канале. Сегодня по плану перетравить куму Берлиму этот, пшеницю він хоче сіять. Ну, дивлюсь, починається дощ. Не знаю, будемо ми це робити чи не будемо. Бо я спеціально для цього приїхав з города. Но тем не менее, пользуясь случаем, сейчас наведу порядки в вот этом отсеке, бо у мене тут хаос, бардак. Совершенно не годиться. Короче, тут лежить бег, його треба витягнути. Давай, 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 давай. Ще, ще. Витягнуть временно, бо там зерно ми перетровимо. Ну, в общем, схема довольно проста. Все, нормально. Ми сейчас його просто приподнимем, если удасться. І він виїде. Короче, чітко ми бачимо, що цей бег загрузити ми не зможемо. Витягнути ми його витягнемо, але він стане нижче, і загрузити ми його потім не зможемо. Ну, хлопці кажуть, давай витягувати, а потім будемо думати, якимсь куном може грузити. Так, ну, в общем, бачимо, що це дурна затея, воно наискось лебедка. Дело в тому, що воно зараз буде тягтися, потім усім весом губ може а там обірватися і гепнуться, тут розсипеться по всій цій удобрення. Удобрення стоїть кучу денег, поэтому рисковать не будем. Сейчас, наверное, другого кума з куном будем просить. Так, кум Серега прилетів, зараз скинемо йому ковш і цепками підв'яжемо бег, знімемо. Якраз проверка тону, тягне чи не тягне цей Харт 2000. Крючка нема, але воно діло в тому, що наскільки високий цей кун, що велика вероятність, що він підніме і так. Зараз подивимося, якщо що, то борт задній відкриємо та і все. Тягне, бач, Харт без проблем. Ну, куму обов'язково зробимо крючок. Моща, конечно. Промить. Процедура така: ось бочка з краником, сюди вже ж набадяжили протравитель. У нас тут кучка бза цього зерна, надо протравити. Зараз піднімає, воно сипеться в шнек, з шнека в кузов, потім з кузова опять сюди. Ну, в общем, така задача. Так, семенний матеріал видно, що сипеться розовий, як положено, перемішує хорошо. Перший етап. Протравлена пшеничка, у нас тут гля, яка красна, обалдеть. Хорошо. Сейчас ми ще назад, тепер з цього кузова, назад туди і назад бег, і все. І просто щоб газоном удобніше було їхати на поле, бо трактор буде сівалку тягнути. Розворачуємо. По бистрячку розвернули шнек, навіть не від'їжджали газоном. І тепер з прицепа пересипаємо в газон. Під ту сторону рішили, отут стане бег, і хлопцям буде удобно з газона насипати в сівалку. Так, більш-менш равномірненько. Видно, трошки дужче лилось, трошки менше. Ну нормально, в цілому хорошо перетравили. Короче, ремішок почав пробуксовувати, став шнек. Я думаю, що таке, не тяне. А воно, виходить, трошки ремінь підносився. Ось видно, я підтягнув, трохи руками Олег викрутив. І підтягли, поїхало далі.
Висипаємо, осталось небагато. Так, пользуясь случаем, кум решив посмазувати кун жирненькою цією блатною смазкою, якою я смазую все. Він повний. Тугенько йде. Все, все, вилізло з тої сторони, ну, щоб не позасирало, поняв? Щоб не позасирало. Мені то не жалко, ну, щоб воно не засраним. Хороший кун у кума. Виставляться, правда, за нього не хоче, ну нічого, на суху. Так, перегрузка завершена. Сейчас мы газоном од'їдемо і підійдемо туди до Сереги. Од'їжджай газоном і підійдь жопою туди до нього, хорошо? Или просто вперед проїдь. Так, і схема обратна. Тепер ставимо цей бех. Кун, кстати, цей хард бере тону. Тону без контргруза ззаді. При тому, що стріла ж тут длинніша, вона піднімає дуже високо. Даже, а ну. Ну, видно, що чуть-чуть, конечно, нагружаються передні колеса. Ну, не. Крючок, конечно, надо срочным образом. Кум нервничає. Без крючка висоти еле-еле в газон загружає. Бач, приходиться борт знімати. Не продыряве. Крючком отим зачіпається за борт, і зараз трошки попробуємо попхати. Газон хоть на тормозах. Крючок сними, крючок сними. Да. Все, достаточно, все идеально. А кун, конечно, сила. Если есть кун в хозяйстве, то без нього вже зовсім ніяк. 3 секунди ковш сняв, 3 секунди ковш поставив. Ну, я думаю, що Серега в дальнейшем крючок или зробимо йому, или купе, жизнь покаже. А тут, получается, в итоге ми, грубо говоря, минут за 40, ну хай час потеряли на те, щоб два рази пересипати ці 3 тони, вигрузити, загрузити бех. Так що все, в принципі, йде своїм чередом. Я, в свою очередь, успів порозгрібати отута. Тут у нас тепер порядок, зараз ще поли попідгрібаю. Цей шнек поки в другий склад одвезу, а сюди Таврія буде стояти. Отдыхать, так сказати, гараж для Таврії. Раз цей склад нічим загрузить, то тут буде шнек стоять, трактор, дискова. Трошки розпогодиться, поїду дискувати ще.
Кум нацепив сівалку, вже все намастирили, їдуть в поле. В общем, рано ми шнек перекотили, перекачуємо обратно. Кум Серега, кажу, давай тобі тоже перетровим, коли захочеш сіяти, хлопай і сразу сієш. Так що сейчас шнек витягую, він під'їжджає газоном, тоже йому натровим прицепчик. Тобі прицепчика хватить, Серега, да? Схема прежня. Опять же, приматую каністру, сейчас заливаю відро води, потом кум зальє хімку, потом ще відром води, воно якраз перемішується. Сейчас десь їде, я його відвіз на гараж, десь він їде опять газоном. Сюда із газона, от туда. Тут ось даже доску добавили. Скільки ми будем травить, не знаю. Ну, повен кузов, наверное. Так, протравка пішла. Вроді кажда зернинка красненька, як положено. Серега тут і інсектицид, і фунгіцид. Усе добавив, щоб ні сажка не брала, нічого. У Сереги трохи мельчий посівний матеріал. Такий процес. А, та тут багатенько. Ну, ми все перетравлювати не будем, прицепчик натровим та і всьо. Шнек оцей саморобний, дуже хороше діло. Ми його як протруйник используем, і як загрузчик, і як погрузчик. Ну, в общем, тема дуже хороша на самом деле. Так, ще одному куму перетравили. Сейчас каністру, тут в каністрі осталось літра. За этот зіллям заберем, трошки по углам сейчас розпихає, щоб воно по путі з горой насипали. Хорошо в целом одвіялось. Якби то решета були трошки лучше, то оці шелухи можна було избежать. Ну, кум каже, то чепуха. Главне, що битого нема, це саме главне. Так, отаким образом максимально вичищаю шнек, поставив його горизонтально, там усе вимів, щоб не було зернят крашених в шнекові. Дальше будем грузить семочку. Так, ще згадав, мене просили показать, як у мене перероблена дискова борона. Сейчас вам покажу. Дивіться, це обична АГДшка. Прицепна була вона. Перероблена вона, чесно сказать, із металолома. Я баті казав, що давай купим новий метал. Він каже, будем робить з того, що є, зачем переводить гроші. Чесно говоря, наверно, ми не ошиблися. Все работає ідеально, це вже второй сезон работає. Дивіться, тут дишло зроблене. Дишло з уголка 63-го, зварене коробом. Тут труба 60 на 40, кусочок якийсь був, 30, 32 труба, стойка наверх. І тут двохдюймова труба. Якраз хорошо, чітко стає в ці ложементи. Тут болтами он зафіксував і все. Стойку изначально думали робить винтом, типа, щоб регулировать. Потом я подивився у кума, у багатьох подивився. В основному воно использується ровно. Думаю, зачем туди переводить винт? Не стали його ставить, він попросту не нужен. Тут петля на розборці виходить яка. Опа, десь у мене масло тут підтіка. Ага, ось усе того підтіка надо. Дивлюся, он масляне пятно.
Тут получается петля, кусок юмзовської навески. Там шарнір, ну, щоб воно чітко було. І тут у мене, я сейчас работаю на короткій навеске, гораздо лучше, коли в балку, з балки виїжджаєш, диски йдуть класно. Дивіться, з передком ми розібрались. Задок, ступиці восьмерочні задні, колеса ж, естественно, жигульовські. Все, он просто до труби приварили. Тут получается такий Г-образний рычаг, його можна назвати, із швеллера 8, внутрь 60 на 40 уставлена труба. Тут якась у нас була толстостена 160, по-моєму, 120 труба. Не знаю, що воно за труба. Перемичку це спеціально, щоб опирався гідроциліндр. Тут по центру тоже стойка із 63 уголка зроблена, усилена 50-м розкосом, труба 50 на 25. І центральна аж до цієї стойки. Ну, щоб як упиралось, його не загибало. Із того, що я купив. Дивіться, тут затрати були в районі 4000. 1300 на розборки гідроциліндр. 800 гривень, по-моєму, мені обійшлись ці дві шланги, по нормальній ціні там вийшло. Це петлі, получається, ці петлі зроблені, це кусок навіски, з гідроциліндра навіски трактора. А це якісь петлі тоже були. За 200 гривень я ці два комплекти купив. Ну і пальців, комплект пальців. На пару тисяч чи на 1500 затягло два колеса і дві ступиці. Метал весь у мене був. Цей проект батя реалізував, ну, він робив цей проект, десь, мабуть, дня за два неспешно він його реалізував. Якщо б метал був новий, то можна було зробити швидше. Я дело в тому, що сразу попробував на прицепних, ні, на навісних, то, конечно, трактор у мене ж легкий, легкий, його і швиряє, і їхати, в мене ще не було переднього контргруза, і їхати отака. Ну, в общем, то ще удовольствие. Перший сезон я оддискував на длинні навіски. <coughs> Вроде бы непогано. Ну, за счет того, що коротка навеска, во-первых, він лучше поворачує, то есть диски ближче, лучший радіус, менший радіус можна робити. А саме головне, получается навеска, коли я виїжджаю, навеска, край навески менше гуляє, і диски, получается, я заїжджаю передніми колесами на бугор, то, естественно, навеска ниряє. На длинній навеске більше плечо, диски сюди заглубляються. Или наоборот, як з'їжджаєш, то їх витягує. А на короткій лучше. То есть мені дуже понравилось именно на короткій навески. Це хороше рішення. І тут я усилив, хтось поки питав, що там буде через год, подивимось, що буде. Ми там усиляли, я показував, хто за мною дивиться. Переделать на самом деле несложно. Если есть трошки мозгів, умение варить с подручных средств. Тут можно что новое использовать, что это. А тут, бач, зверху ще ось усиление на всякий случай батя зробив. То есть, де положено розкоси, там розкос, там петля, ну как бы все, все, все. Хрестовина тоже зроблена з розкосами. Де положено, тут, щоб сварка не рвалась, розкос.
То есть, естественно, надо трошки понимать, що таке сопромат, як правильно його зробити. Ніде нічого не рве. Уже гектарів 90, наверное, я отдискував, ніяких вопросів немає. Тільки гідроциліндр потік, я поставив другий, а той отремонтую, ну то буде потом. Так що я надіюсь, вам це відео <coughs> полезне. Также в других відео ви могли бачити, я зробив, в мене вилетіли подшипники. Через оці тавотниці можна тільки через заводський один раз затавотить, потім воно забивається пилякою десь там і смазка подшипник не йде. Я зробив збоку, виходить, этот, тавотницю просверлив, на подшипнику витягнув пильник і сам корпус поставив на герметик. Все, я як смазую, воно виходить повністю, я 100% уверений, що воно все там смазане. Тепер диски будуть їздити. І в цілому мені диски оці АГД нравляться, роблять вони хорошо, чесно сказати. Перший слой я обычно дискую сантиметрів 10, ну так, щоб этот, а другий слой максимально на всю каток задираю, наскільки це возможно, і шмалю. Думаю, десь до 18 сантиметрів точно вони заглубляються. Ну так, так от. Так, ну обом кумам поміг перетравитися. А коли Серега сіятиметься, я не знаю. Він ось ще не забрав трактора. Стоїть. Ну, тем не менее, може завтра чи коли там буде сіяти. А Олег з брательником Сладом поїхали сіяти. Зараз до них заскочимо на поле, подивимося, виходить у них чи ні, тому що вони перший раз сіють. Ось ось хлопці потроху пробують сіяти. Так, сів я подивитися, як все сипе. Це хлопці теж в когось взяли сівалку, хоча є своя, але ще не настроїли. Ціпки крутяться, сівалка хороша, ніде нічого не просипається мимо. Зерно сипеться, наче равномірно. Ви считали штуки, да? Скільки штук на метр?
90-100.
А, 90-100 штук на метр хлопці сіють. ЮМЗик працює. Чуєш, у вас кабіна відкручена, ти не обращав внимания?
Подушки треба поміняти.
Да. Кабіна відкручена, трактор живенький, ну нічого, хлопці зроблять. Тут площадь нормально сіять. Тут, виходить, це поле рубалось рубящими катками і дискувалось. Така підготовка. Ти бачиш, з цими гребчиками, обично з ціпком, з гребчиками хорошо. Зерно повністю загрібає, зверху нема. В принципі, сипе хорошо. Ну, в общем, хлопці продовжують сіяти. Якщо техніка підводити не буде, я думаю, вони сьогодні повинні це поле накрити. У них тут 9 з копійками. Я чим міг, тим поміг кумов'ям, показав вам своє устройство переділки дисків. Надіюсь, вам відео оказалось інтересне, цікаве. Не забуваємо ставити лайк і підписуватися. До нових встреч. Пока-пока.